Усім доброго ранку! Сьогодні на сніданок овочі і скрамбл яєчний. Авокадо, до речі, м'яке стало, смачне. Ще ми розконсервували, я думала, що я відкрила кукурудзу, але виявилося, що то квасоля в томатному соці, тому їмо зараз її. Ще запіканка, яку вчора вже робила, коли пообіцяли дати світло на 2 години, це був четвер. І, відповідно, дуже довго без світла ми сиділи, я переживала, що той сир пропаде. Хурма, кавуся і будемо снідати. Махай руцею. Ще раз всім привіт. У нас зранку немає світла. Ну, по графіку, правда. Не знаю, чи будуть далі відключати через обстріл, який був в четвер зранку. Вирішила попідфарбовувати стіни, там, де вже покоцані місця є. Ну, в основному це там, де меблі якісь торкаються стін. У мене є фарба тут, котра для залу. Решту ми віднесли і потрібно принести трошки фарби та що дитячій. І думаю, повитирати плінтуса і хотілося б попрати тюлі, бо все ж таки вони брудні. Але щоб їх зняти, потрібно драбину, а драбини у нас немає. Вона то є, але вона не тут. Коротше, треба її принести. Словом, це зараз чоловік пішов по фарбу, і я буду підфарбовувати всі-всі місця. І плінтуса зараз повитираю. Ми принесли фарбу. Ось така у нас на усіх стінах. Тріора Silken Baby TR37, шовковисто-матова. А кольори вже ми кольорували в дитячу один номер у нас, а в... Ну, оце номер, в який ми закольорували в епіцентрі, а вже в дитячу ми додавали ще колір вдома, робили темніший. Тобто у нас всюди, типу, ось такий мав би бути, але потім ми вирішили, що треба, щоб вони відрізнялись. Ну і в мене в двох відрах. Тут темніший, і ще є в світлішому відрі, світліша фарба в іншому відрі, і я підмальовую неї місця, де там щось, як то кажуть, відпало чи затерлося, таке буває. От. Ну, наш майстер говорив, що на дуже гладких стінах з маленькими дітьми це непрактично, будуть сколи. Частково я з ним погоджуюсь, що так, є дійсно сколи, але я дуже вже хотіла рівні стіни, просто пофарбовані. І ймовірніше за все, що і в спальні доведеться знімати флізелін, бо є можливість, що заведеться грибок в тому кутку, де я вам говорила.
І я вже вирішила обробити його наперед. Ось я все-таки подумала, що не хочу я чекати, коли буде пліснява. Зараз буду обробляти. І ще купила засіб, який типу запобігає появі плісняви. Отже, купила від Glutoclean, така от фірма німецька, засіб для видалення плісняви без хлору. Це перший крок. Є з хлором засоби, є без хлору. Я взяла без хлору, бо все-таки ми живемо тут, тут типу нейтральний запах. Той кут, який вологий взимку у нас, треба обробити на всякий випадок. Там зараз я не бачила плісняви, але треба обробити. Після того обдивляємося все і засіб, який типу захищає стіну. Це взагалі треба було в минулому році цим засобом попшикати і не треба було це купувати. Отже, попшикали, і воно типу як гідроізолює стіну, туди не просочується волога і не з'являється пліснява. Ну, ось тут така якась інструкція. Я не знаю, чому воно все на російській мові, ну це, мабуть, пізніше видавництво, це вже українською раніше зробили. Ось така от інструкція. Відгуки були хороші. От про цей взагалі супер, а про цей комусь подобався, комусь не сподобався. Я не знаю, як буде у нас, але вирішила зараз це зробити, не чекати моментів, коли на блекаутах появиться ця пліснява, а якби запобігти. Тому не знаю, можливо, комусь буде в нагоді, чи ви вже користувались цими засобами від Glutoclean. Напишіть, будь ласка, відгук свій в коментарях, і це прочитають інші підписники, і будемо орієнтуватися стосовно цих засобів. Я ж кажу, що там цей зовнішній кут у нас він утеплений, але там він якби найхолодніше місце і збирається точка роси, коли недостатньо опалення. Але ми палимо, кочегаримо дійсно багато, не економимо, ну але ж світло вимикають, і коли світло вимикають, то відповідно збільшується волога і менш тепло в квартирі, відповідно той кут страждає. Є ще думка другим шаром утеплитись, але чи забудовник нам дозволить і чи це дасть результат, ну це я так запропонувала чоловіку. От, ну ось таке от. А в решта квартири ніби все нормально. Там уже нема зовнішніх стін, це в спальні саме нашій. Ось тому будемо користуватися. Ну, точніше, надію, що зроблю і більш не пригодиться. Потім, якщо що, можливо, свекрусі завезу, бо в неї теж, до речі, в спальні зовнішня стіна на північ виходить і теж там є пліснява. В одному місці цвіла вже кілька разів, то її, можливо, завезу залишки. Попрала кімоно Миронове, бо в нього в суботу перше змагання Буде захищатися. Я не знаю, чи там уже на підвищення, так би мовити, пояса, чи як воно, кваліфікації. Ось, але вже треба було попрати. І, до речі, я зараз додаю такий підсилювач порошку, типу, і він так ніби краще дійсно підсилює порошок. Я його вам зараз покажу. І ще навіть рукавички попрала. Це такі спеціальні захисні. А от на ноги захист, він чорного кольору, то я його ще не прала. І не знаю, чи вже встигну до суботи, бо сьогодні четвер, і зі світлом проблеми, а ще ж висохнути треба йому. Ось. Спочатку цей кімоно замовила на майже 2 розміри більше і боялася, що буде дуже довго великим, але ні, швидко підріс. Ось цей засіб, про який я говорила, я додаю, до прикладу, якийсь рідкий порошок у відділ для прання і зовсім трошки, там столову ложку, грубо кажучи, з цього дозатора виливаю також у відсік до порошку Шантеклера, ось саме цього. Після нього такі трішечки, як наче жорсткуваті речі, не м'які, тобто кондиціонер чи пом'якшувач, якщо вам треба, то треба, я вважаю, але і краще працює порошок. Ось тому я стала додавати. Але це взагалі типу як плямовивідник для білого йде. Ось. Ну, принаймні я брала його на сайті з назвою плямовивідник. Лада. Приїхали до логопеда. Почався сніжок. Так гарно. До речі, не дуже й холодно. Нормально. Лада, помахай рукою. <laughs> Сніжинки смачні. Не чіпана дорога. І зараз я по ній пройдусь. Клас. Ну, взагалі є якась магія в цьому сніжку, звісно, але якби було ось суто так, знаєте, -1 і на тому все, то було б добре. А так, коли будуть заморозки, то не сильно хочеться. Біжу в кав'ярню, а треба зайти в одне місце. І буду чекати вже Ладу тут або в машині. Ну, казково ж, правда? Погляньте, як гарно. Так, десь сюди сказала мені йти Ірина моя, наша, точніше, логопед. Ага, це сюди.
Ну що, кавусю взяла, сходила, чи то турецький, чи то якийсь східний, не ресторан, кафе. Порадила логопед. Тож, хто я така, щоб не послухатись. Зараз буду грітися в машині, не те, щоб я замерзла, але цілу годину сидіти без діла теж не дуже ок. <laughs> То буду пити каву.
Це вже я повернулася додому і буду займатися хатніми справами. Одне прання досохло, інше потрібно поставити. Декілька днів я тестую еко-гелі від Delamark, мені вони дуже подобаються, я вже сформувала свою думку. Дуже мені сподобався ось цей для кольорової білизни, ну, взагалі для дорослих ніби речей. Він такий густий і класно відпирає. Я ще додаю підсилювач, який я вам розказувала. Мені подобається ефект після нього, ніби як накрохмалена білизна. І трошечки кондиціонера, щоб не дуже була така жорстка. Це стосується тих речей, які дуже такі тверді, типу як штанці або джинси. А загалом ці гелі дуже класно себе показали. Мені подобається також, що тут ненав'язливі і приємні аромати, але вони не дуже агресивні, що для мене є важливим. Я вже третину використала, дуже мені сподобався. І посилання на ці засоби я залишу в описі під відео. Можливо, комусь буде цікаво, де я замовляла, то ви собі знайдете одразу посилання. А засобом для прання дитячих речей я користуюсь трохи рідше, тому що я перу ними суто орестові речі, а вони в нього такі манюсінькі, поки не збирається ціле прання, <laughs> то треба зачекати, як то кажуть. Тут уже інша структура, така більш ріденька, не знаю чому, але нормально. Я ще беру плямовивідник і разом воно все гарно працює. Також вирішила навести порядок на умивальнику. Тут, коли немає світла, то діти не бачать, що робити, і розбризгують, і брудно стає. Ще показую вам ось таку лампочку, яку я купила якраз для того, коли не буде вимкнення, аби діти могли спокійно користуватись туалетом, не боятись заходити в темне приміщення. І буду займатися прибиранням туалету. Він не є аж занадто брудним, але все рівно треба, так знаєте, щоденне якесь підтримуюче прибирання зробити. Тож я заливаю засобом від Delamark також і буду пшикати засобом для прибирання ванни. Я ним всю кераміку обробляю, мені подобається і аромат, і як він працює. Також напшикую трошки на умивальник. Цього разу я вже не роблю помилку і даю його набагато менше. Все ретельно протираю, і тут уже буде чистенько на декілька днів.
Мені залишилося повісити чистий рушничок для рук дітям, а також собі для обличчя, і в цих кімнатах уже чисто. Також ставлю на місце дозатор з милом, бо я часто їх забуваю, там а діти питають: мама, де мило? І все, в принципі, тут уже чистенько, любо глянути, як то кажуть. Ну і переходжу на кухню, тут мене чекає миття посуду після їжі. Також хочу помити раковину і взагалі, щоб тут було чисто. Зараз буду розвішувати прання. Мені подобається, що тут за півтори доби в дитячій кімнаті все висихає, батареї працюють і взагалі сонячна сторона, тож тут нема проблем з цим. Навіть вікна тут не пітніють, що є позитивним. До речі, можливо, в когось є підказки на рахунок того, щоб не запотівали вікна, то буду вам вдячна. До речі, на 9-му поверсі, коли ми жили, то там дуже сильно у нас потіли вікна, а тут набагато менше. Мабуть, тут працює вентиляція з підвалу на першому поверсі, яка є, і безпосередня близькість до підвального приміщення, мені так здається. Але втім, ця проблема все рівно не зникає. Я навіть думала на Чорній п'ятниці придбати осушувач, такий більш професійний, але поки ще думаю, можливо, якусь вигіднішу ціну зловлю. Зараз буду переходити до своєї таблетниці, потрібно тут її заповнити моїми добавками, мікроелементами. Вітаміни я зараз не п'ю, хоча вітаміни в мене є, я вам показувала які, але вирішила, буду пити навесні. Там якраз половину я пропила, А половина ще лишилася. А так, тут в основному те, що в мене по дефіцитах, і те, що сезонне, так би мовити, це вітамін С і вітамін Д. Все решта, то мої дефіцити, які я сама здавала, знаю і контролюю. Ви ж орієнтуйтеся на рекомендації лікарів, але як мотивація зайнятися і такими справами для вас є.
У нас ще є світло до 12-ї, потім знову вимкнуть. Хочу зараз помити голову, бо ну, ще можна було б сьогодні потерпіти, але завтра я зранку не знаю, що буде зі світлом. І дуже вже хочу цей свій засіб використати, який очищує шкіру голови, скальп, так би мовити. Очищує, заспокоює чутливу і подразнену шкіру, не пересушуючи її, знімає запалення, регулює рівень pH, антимікробний агент і ефективно працює з акне і себореєю. Але на чистій шкірі також краще росте волосся, мені трихолог радила цю серію, відповідно менше випадає. Тому зараз треба нанести на суху шкіру голови, нанести, залишити на 1-2 хвилинки і потім змити шампунем. Тому так і зроблю.
А зараз запрошую вас на кухню, будемо готувати смачні котлетки до обіду. Зараз світла немає, тому я вийняла фарш і немає як дорозморозити, він ще трішечки підморожений, тому чекаю, доки він повністю розморозиться. Але, знаєте, все рівно якусь роботу вже роблю, накришила дрібно цибулину, замочила молочком батон і додала спеції. Трошечки зачекаю і буду формувати котлетки. Але перед тим гарненько все відбиваю. Котлети в нашій сім'ї часто ми готуємо. По-перше, діткам зручніше їсти, ніж пережовувати тверду якусь відбивну, і тому вони більше надають перевагу саме котлеткам. А по-друге, фарш, ну, мені якось вдається смачніше приготувати, <laughs> ніж шматок цільного м'яса. Ну, це можливо, тому що я не дуже такий великий кулінар, але все ж таки.
Тут я вже відбиваю, до речі, додала так чимало молока після того ще, дістала сковорідку і буду смажити на олії гхі. Від неї немає таких бризк по всій кімнаті. І, до речі, ця олійка, я зараз прикріплю вам фото, вона зараз, по-моєму, на знижці, на розетці, вона дуже смачна і такий гарний вершковий аромат. Вона трішечки тане, якщо в кімнаті тепло. Можна зберігати в холодильнику, але мені навіть зручно, що вона так підтаює трішечки. І дуже вона ароматна і до солодких якихось страв на сковорідці, і до м'ясних, мені дуже подобається. Частіше всього я на ній смажу. А вже оливкову олію додаю в салати. Інколи також смажу, але все ж таки частіше на гхі стараюсь зараз. Такі от красиві золотисті котлетки виходять, мало не сказала цукерки. Дуже апетитні і одразу хочеться поїсти. У мене була відварена рисова каша, направду <laughs> її не дуже ми так сильно зараз любимо, але все рівно потрібно їсти те, що є. Картоплю можна було б відварити, але щось я, чесно кажучи, лінувалася і наварила компоту. До речі, можливо, в когось теж є така, <laughs> знаєте, проблема. Батьки передають закрутки, перекручену смородину з цукром, і вона занадто солодка. От я вирішила її пустити на компоти, бо можна принаймні розвести водою. Ось, і такий от лайфхак, можна вже півбаночки, точніше, я вже півбаночки використала. Тож ми будемо обідати і ще ставлю на вечір супчик, ну, на вечір, на полудник. Вже тут сніжочок пішов, показую вам. Супчик — це просто буде бульйон і курочка відварена.
Була в Аврорі, дещо прикупила. Сьогодні чорна п'ятниця і деякі товари було вигідно прикупити. Отже, взяла ось такі фломастери, вони ароматизовані, 19 гривень набір. Далі на всі зошити була знижка мінус 50%, по-моєму, тільки сьогодні, 29-го. Тож я набрала деякі зошити сину, вони в різні ціни, ну, в основному там 3-5 гривень за зошит. А оскільки їх треба багато, то вирішила взяти, поки є кращої трошки навіть якості. Губки такі 19 гривень взяла. Так, далі набір серветок, а точніше серветки, вони були по 29 гривень, ось такі і ось такі. Я їх дуже люблю, це Smile, взяла 5 упаковок. Далі за 44 гривні ось такі поглинаючі пелюшки Орестику. Далі по 24 гривні ось такі прянички симпатичні. Взяла і похресникам, і друзям, коротше, і дітям своїм. Різні-різні вони є.
Діти в мене пряники полюбляють. Так, далі набір форм кулінарних 55 гривень. Вони були не акційні, для тортиків маленьких, для салатиків викладати. Ось такі прищепки для сипучих 12 гривень. Серветочки, по-моєму, вони були по 19 гривень набір. Я взяла ось такі і ось такі нейтральні. Далі по 44 гривні Міленіум шоколадки. Взяла 3 упаковки. Тут з родзинками, з фундуком і з мигдалем. 100 грамові, це чудова ціна. І гірлянду. Сьогодні, я думала, попаду на день гірлянд, але всі кольорові продавалися зі знижкою, а ця була без знижки, але я саме таку хотіла, з білим світлом. Тут 10 метрів. Коштувала вона 150 гривень. І ще ось таке печиво. Печиво по 29 гривень, ось таке. І вже в магазині сухофруктів взяла 200 грам волоських горіхів. І тут фундук та мигдаль, не мигдаль, господи, а кешю по 100 грамів. Хочу спекти смачний тарт. Все, ось такі були закупки на Чорну п'ятницю у мене.
І ось такий супчик вийшов, просто бульйончик, зелень і курочка. Дуже вже мені хотілося саме такого. Розігріла кашу і котлети свіжі. Також компотик буду пити, будемо всі обідати. Ще поставила чоловіку квашені помідорки і квашену капусту.
Друзі, зовсім скоро, з 1 грудня, почнуться на моєму каналі новорічні влоги, тож хочу запросити вас підписатися на мій канал, а також підписатися на канали дівчат, котрі будуть паралельно вести свої влоги, новорічні влогмаси. І сподіваюся, що вам буде дуже цікаво. Це буде новорічна різдвяна тематика, де буде спрямування в основному на різдвяну тему, але і продовження наших основних таких тем на каналах також. Тож підписуйтеся. Також хочу подякувати всім за те, що ви дивитеся мої відео, що підписуєтеся, що коментуєте. Насправді це дуже-дуже приємно читати всі ваші добрі слова. І ви дуже класні люди, бо ви мене <laughs> прекрасно відчуваєте. Але я думаю, це ще тому, що я не вдаю нічого з себе, от яка я є в житті, така я і є. І ви це не можете не помітити. Все, до наступних зустрічей і бажаю вам мирних днів і ночей. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами тривоги і хай всіх нас береже Бог.